Саме дванадцятого липня закінчується Петрів або Апостольський піст, встановлений церквою на згадку про служіння і страждання святих апостолів. Віддаючи цього дня пам'ять їм, церква прославляє духовну твердість святого Петра і розум святого Павла. Оспівує в них образ тих, хто грішить і виправляється. Спочатку ж Петро жив звичайним життям, читаємо у Біблії, разом із братом рибалем. Але настав день, коли Андрій Первозваний, який першим почув заклик Ісуса, привів до Сина Божого Петра. Відтоді він і став одним із перших дванадцяти апостолів. Христос по закінченні таємної вечері напророчив, що саме Петро зречеться тричі Господа ще до того, як заспівають півні. Так і сталося, як сказав Син Божий. Через свою людську слабкість він тричі відрікся від Божественного Учителя, але згодом гірко розкаявся. В цьому був прощений, і саме йому, першому серед учнів, Господь явився після свого Воскресіння. На відміну від апостола Петра, святий Павло не був знайомим із Всевишнім за життя і не числився серед його апостолів. А за те, що переслідував християн, осліп по дорозі в Дамаск. Тієї ж миті почув голос з неба, який докоряв йому за переслідування. Це був вирішальний момент у житті Павла. Лише завдяки щирим молитвам зір до нього повернувся, після чого прийняв хрещення та почав проповідувати християнство. Розповідаючи про Христа, Петро і Павло повертали до віри тисячі людей. Крім того, Господь дав апостолам таку силу слова, що мертві воскресали, хворі зцілювалися. Обидва апостоли прийняли мученицьку смерть від римського імператора. Апостола Петра розіпнули на хресті, а Павла, як римського громадянина, обезголовили мечем. У пам'ять про апостолів дванадцятого липня відзначаємо їхнє свято. Вірні Калуського храму Успіння Пресвятої Богородиці і Божого милосердя вітали цього дня свого духовного пастиря, отця Павла, з іменинами, бажаючи йому багато щедрих років на здоров'я і Божу ласку.
Дорогий наш Отче, хори учителі, братство і сестри, словаристська дружина, шанувальники серця Ісусового і всі парафіяни нашої церкви, щиро сердечно вітаємо вас святом Ангела Петра і Павла. Ми бажаємо багато Божих ласк, опіки Пресвятої Богородиці і міцного здоров'я. Хай Ісусик благословить вас всіма ласками, щедротами, добродійствами, помочі в усіх потребах. А Матінка Божа хай своїм святим омофором покриває, ніколи з опіки не опускає.
Отець Павло, в свою чергу, щиро подякував парафіянам, рясно їх поблагословивши.